Холодний атмосферний фронт дістався Могилева-Подільського. Місто засніжило. Окрім зимового настрою, цей сніг приніс чимало роботи комунальникам та дорожникам. Міські комунальні служби активно працювали цілу ніч, аби подолати наслідки негоди. На дорогах безперервно працює техніка. Дорожні машини з навісним обладнанням із розкидачами протиожеледної суміші та відвалами для чистки снігу очищають дороги для водіїв. Двірники змітають тротуари та посипають пішохідні дороги спеціальною сумішшю, аби містянам було комфортно пересуватися містом. Ситуація контрольована. Директор Могилів-Подільського міського комунального підприємства «Комбінат комунальних підприємств» Олег Поцілуйко зазначив, до таких несподіванок природи комунальники були готові, техніку підготували заздалегідь. А доки сніг продовжує падати, працівники комунального підприємства виконують свою роботу, аби могилівчани з усмішкою могли сказати:
З першим снігом!